Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ВОДОЛІЙ на листопад 2025 року. Отже, Водолії, давайте подивимось, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 листопада планета Марс змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Так як Марс – це планета, яка відповідає за активність, за спорт, за драйв, вона нам дає дуже багато енергії. І цю енергію ви можете використати саме в 11-му секторі, а це сектор, який відповідає за друзів, за спілкування. Тобто у вас може бути багато спілкування, багато роботи ви можете робити з клієнтами, з колегами по роботі, тобто багато активностей. Так само це сектор, який відповідає за онлайн і взагалі за всі новітні технології. Тобто, якщо ви працюєте онлайн і рухаєтесь в цьому напрямку, теж у вас буде багато замовлень, багато проєктів і так далі. Тобто, звичайно, тут Марс вам дасть багато активностей. Наступна тема – це повний місяць, який відбудеться 5 листопада в знаці Телець, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повня? Повня завжди говорить про результат, про підсумок, про інсайт. А четвертий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за нерухомість і за місце нашого проживання. І як це може працювати саме для вас? Звичайно, для більшості це говорить про зміну місця проживання. Також це тема пов'язана з продажем нерухомості. Наприклад, у вас була нерухомість, і ви там, наприклад, довгий період часу не могли її продати і так далі. То завдяки саме даній повні ви можете її продати, реалізувати, тобто знайдеться покупець. Наступна тема – це Венера, адже 6 листопада Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, і це для вас буде 10-й сектор гороскопу. Взагалі це неймовірне становище, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання і за гроші. По-перше, у вас може бути багато роботи і хороші доходи в цей період часу, тому що Венера може вам принести новий проект, нових клієнтів. І це клієнти, розумієте, які принесуть вашій фірмі чи вам особисто хороший дохід. Також ця тема пов'язана з романом на роботі, тобто ви можете з кимось познайомитись, і у вас буде такий собі службовий роман. Наступна тема – це значить, Уран, адже 8 листопада Уран змінює знак і переходить в знак Телець, а верніше сказати, він повертається в Телець, тому що він в Тельці знаходиться ще з 2018 року. Зараз він здійснює ретроградний рух, а для вас це тема четвертого сектору. І, звичайно, в Телець він просто повертається в останні градуси Тельця. Для чого? Щоб завершити якісь питання, які стосуються по четвертому сектору. І, до речі, це могла тема початися ще в 2018 році. Наприклад, у 2018 році ви купили землю під будівництво. Потім пройшов якийсь час, ви почали будувати будинок, і потім ремонт і так далі. І це дійсно могло тягнутися роками, і тільки зараз ви переїдете туди. Або, наприклад, у вас була квартира, яку ви дуже довго не могли продати. От, ну, буває таке, правда, таке як пороблено, розумієте? І зараз у вас вже не було на це сили, енергії, і зараз ви нарешті її продасте. Наступне це тема пов'язана з Меркурієм, адже в листопаді Меркурій буде ретроградним, починаючи з 9 по 29 листопада. Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І про що ми тут можемо говорити? Звичайно, на ретроградності Меркурія не варто починати нові справи, не варто купувати техніку, не варто купувати рухоме чи нерухоме майно. А що добре робити в цей період, особливо ну, в вашому випадку? Звичайно, ми говоримо про погляд в минуле, тому що тут є приставка ретро. І це все, що стосується, наприклад, колег по роботі, з якими ви раніше працювали, може хтось з вами зв'язатися, ваших друзів, родичів. Також це тема, яка стосується, якщо ви дотичні до цього, авіація, там, новітні технології, онлайн. Якщо ваше життя пов'язане з цим, то ви можете займатися якимись питаннями з минулого. Наступна тема це, значить, Юпітер. Адже починаючи з 11 листопада Юпітер буде ретроградним в знаці Рак, звичайно, і це для вас шостий сектор гороскопу. Взагалі, Юпітер – це така масштабна планета, світова планета, яка любить, ну, дивлячись на Юпітер, ми говоримо в такому світовому розумінні. Для вас це сектор, який стосується роботи і здоров'я, і це може бути так, Що саме в період ретроградності Юпітера ви можете проаналізувати для себе, як би ви могли масштабуватись, просто щоб ваш товар був світовим, щоб ваш товар був визнаний в світі. Можливо, це у вас є бренд одягу, можливо, ви виготовляєте свічки, можливо, ви ще чимось займаєтесь. Ну, типу, це такий хороший період саме для аналізу. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 20 листопада в знаці Скорпіон, і це для вас 10-й сектор гороскопу. І тут мова йде про щось нове, коли приходить в наше життя, і це тема пов'язана з кар'єрою, з роботою, з статусом. До речі, багато з вас може змінити статус. Хтось там може вийти заміж чи женитись, хтось стане дідусем чи бабусею, хтось, в когось з'являться діти, стане мамою чи батьком. Ну, це про зміну статусу і, звичайно, ще про зміну матеріального статусу. Можливо, ви вийдете на новий фінансовий рівень заробітку, новий фінансовий рівень доходів. І що стосується кар'єри і роботи, то вас можуть перевести на нову посаду чи перевести на офіс в іншому місті і так далі. Наступна тема – це значить Сонце, адже 22 листопада Сонце змінює знак, переходить в знак Стрілець. І це для вас знову ж таки буде 11-й сектор, де знаходиться багато планет. І на найближчий місяць часу для вас буде актуальна оця тема колеги, друзі, ви багато будете спілкуватись, можливо, у вас буде якийсь проект в інтернеті, чи якщо ваша робота пов'язана з онлайном, ви будете це робити. І тобто у вас на це все буде багато енергії і сил. Наступна тема – це Сатурн, адже Сатурн зараз знову ж таки повернувся в знак Риби, і починаючи з 28 листопада він буде рухатись прямо. І до того він рухався ретроградно. І це для вас другий сектор гороскопу. І якщо до того на ретроградності Сатурна у вас, ну, знаєте, були якісь питання по власних доходах, власних заробітках і так далі, ну, була якась невизначеність, чи там буде цей клієнт це купувати, чи не буде. Тобто, ну, були такі, так би мовити, качелі. То зараз ситуація буде вже ясніша, починаючи з 28 листопада. Наступне – це знову ж таки Венера, адже 30 листопада Венера змінює знову знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас буде знову 11-й сектор гороскопу, про який я вже неодноразово згадувала відео. Ну, як там буде Венера, це означає, що Вся тема, що пов'язана з 11 сектором, тобто це ж сектор, який відповідає за колег, за клієнтів, за друзів. Це означає, що ви, наприклад, можете отримувати клієнтів через рекомендації. Наприклад, ваш знайомий вас порекомендував, ваш друг вас порекомендував. Тобто ви можете отримувати замовлення, наприклад, на свою роботу. І також це дуже багато активностей в інтернеті може бути, ви можете кудись полетіти, тому що 11-й сектор теж сектор, який відповідає за авіацію. Тобто у вас в листопаді місяці дуже багато комунікації, зв'язку з інтернетом і з друзями. Ось такий місяць чекає на вас, водолії. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.